Deutz робить важливий крок у напрямку масового виробництва водневих двигунів для комерційного транспорту і в майбутньому буде використовувати компоненти від Mahle. Автомобільний постачальник отримав великий контракт на розробку та поставку елементів живлення. Вони будуть вбудовані в серійні двигуни, які планується вивести на ринок наприкінці 2024 року. Двигуни Deutz спочатку використовуватимуться в стаціонарних установках, таких як генератори, з планами розширити їх використання в мобільних агрегатах у майбутньому. Залишається незрозумілим, як може виглядати екскаватор або зернозбиральний комбайн з нейтральним викидом вуглецю. Конструкція водневого двигуна базується на традиційній технології двигуна внутрішнього згорання, але він працює на водні замість викопного палива. Компанія Mahle багато років працює над компонентами для водневих двигунів і має значний досвід роботи з двигунами внутрішнього згорання та альтернативними видами палива. Вважається, що водень є ключовим елементом стійкої мобільності, особливо в секторі комерційних автомобілів.